Маркус Решфорд став гравцем Барселони. Тож навіщо каталонському клубу проблемний та нестабільний футболіст? Давайте розбиратись. Ну і варто почати з того, що Барселона тут нічим не ризикує. Решфорда беруть у безкоштовну оренду з необов'язковим правом викупу за тридцять мільйонів євро. Сам футболіст погодився знизити свою зарплатню, хоч і досі отримуватиме солідні п'ятнадцять мільйонів євро. Просто уявіть, скільки він отримував в МЮ. Крім цього, Барселона все літо шукала лівого вінгера, адже на цій позиції в клубі тільки Рафіня. Каталонці цікавились Ніко Вільямсом та Луїсом Діасом, але перший продовжив контракт з Атлетіком, а за колумбійця Ліверпуль хоче отримати не менше вісімдесяти мільйонів євро. Тому в підсумку вибір пав саме на Решфорда. Також англієць доволі універсальний і може зіграти на будь-якій позиції в нападі. І саме через це він сподобався Хансі Фліку. Тренер каталонців був особисто зацікавлений в його підписанні. Також варто розуміти, що у Барселони досі проблема з реєстрацією нових футболістів. Наприклад, вони досі не зареєстрували воротаря Жоана Гарсію, якого підписали майже місяць тому. І зрозуміло, що такі футболісти, як Луїс Діас, вимагали гарантій стосовно реєстрації, яких Барса їм просто не могла дати. Але Решфорд настільки хотів перейти саме в Барселону, що був готовий чекати. Тому якщо відкинути скепсис стосовно того, що це Маркус Решфорд, то в цілому підписання цілком зрозуміле. Клуб нічим не ризикує. Якщо футболіст добре себе проявить, то його можна залишити за невеликі по сучасним міркам гроші. Якщо ні, повернеться назад. Але принаймні на цей сезон Барса отримає гравця, який зможе підмінити Рафіню та Роберта Левандовські. Тож які очікування у вас від цього трансферу та чи зможе Маркус Решфорд реанімувати кар'єру в Барселоні? Чекаю на вашу думку в коментарях.